Наші вітання вам з України, нехай Господь поблагословить вас.
І сьогодні ми бачимо здійснення передбачень майбутнього з книги Апокаліпсису в заголовках новин.
Потрясіння, пов'язані з російсько-українською війною, підривом демократії і загрозою застосування тактичної ядерної зброї, потрясли цілий світ.
Що це? Кінець? Чи є якась надія на мирне існування людства в майбутньому? Всі шукають передбачення майбутнього.
Виросла зацікавленість до таємниці книги Апокаліпсис, передбачення Ісуса Христа. Бог відкриває Христу, а Він нам через апостола Івана.
І перша таємниця полягає в розкритті розпусниці Вавилон. Це світові релігії, пов'язані з тоталітарними правителями. Христос пояснював, як відрізняти, що від Бога, а що від диявола.
Вавилон веде народ до поклоніння грішній владі, на, напоює лжевченнями, бо служить першому вершнику апокаліпсису – сатані.
Святі апостоли завжди викривали лже-релігії, лжевчення, і тому Вавилон протистоїть істині, істинній церкві і пророкам.
Наречена Христа служить небесному царю і веде народ до порятунку.
Друга таємниця. Релігія Вавилон відрізняється агресією, злом, люттю, а це другий вершник апокаліпсису – війна.
Під знаменом релігій йде кровопролиття. Свята Церква Христа рухається любов'ю. Вавилон напоєний кров'ю святих.
В Євангелії від Матфія, двадцять третьому розділі, а Ісус Христос дорікає фарисеям, що вони вбивають пророків і що вони доповнюють міру своїх батьків.
Будують або облаштовують надгробки праведникам. Саме Вавилон приймає участь в кровопролитті і спонукає до воєн, переслідуючи святих Божих.
Розуміючи пророцтво про перелюбницю на зверині, можна не потрапити в оману релігії і диявола.
Вавилону також належать віруючі, які наповнені гидотою, притаманною дияволу. Там немає Бога.
Третя таємниця – перебування в рабстві мамони заради наживи та користі під вивіскою церкви, яка служить третьому вершнику мамоні, живучи за стандартами цього світу. І книга Об'явлення в третьому розділі з чотирнадцятого вірша нам говорить про це.
Душевні віруючі, у яких на першому місці що завгодно, лише не Дух Святий, цікавляться тільки матеріальним.
І в Євангелії від Матфія, шостому розділі, а Ісус вчив, що не можете служити двом панам – Богові і мамоні. А Свята Церква Ісуса Христа віддає все на служіння Богу та людям і веде народи до вічного життя. Четверта таємниця.
Мертва релігія, що направляє людей до пекла, яка врешті-решт буде знищена, бо служить четвертому вершнику апокаліпсису – смерті, за яким мандрує пекло.
Деспотам, яких Вавилон приведе до влади, не знадобиться більше ніяка релігія. Вони створять свій власний культ поклоніння самим собі. Це Антихристу.
Ісус кличе своїх дітей: «Вийди, народ мій, щоб не брати участі тобі у злих ділах Вавилону і гріхах її, і не піддатися під страту разом з нею».
І єдиний шанс порятунку бути нареченою Ісуса Христа, Його церквою, служити Цареві Христу, виконуючи Його волю. І Господь позбавить від участі у випробувань, що наближаються на Всесвіт. Тому долучайтеся до місії Слово Боже, щоб знати волю Божу, щоб виконати її в своєму житті і щоб успадкувати Царство Небесне.
Амінь.